У травні дві тисячі двадцятого року у селі Новоселиця Попільнянського району застрелили сім людей, які приїхали на відпочинок до озера. Убивці були ветеранами АТО та ООС. Підозру у вбивстві оголосили Анатолію Захаренку, який заявляє, що стріляв виключно із метою самозахисту. Два роки він провів у СІЗО. У липні ж минулого року запобіжний захід змінили на цілодобовий домашній арешт у зв'язку із погіршенням стану здоров'я обвинуваченого. Згодом його пом'якшили до нічного домашнього арешту. Уже рік попільнянський стрілець знаходиться вдома. На сьогоднішньому засіданні у Богунському районному суді Житомира прокурор Валерій Сагадін подав клопотання про зміну запобіжного заходу на тримання під вартою.
Наразі діючий запобіжний захід щодо Захаренка не забезпечує належної процесуальної поведінки його. Метою застосування стосовно Захаренка запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою є необхідність запобігання ризиків, передбачених пунктами першим, третім статті першої статті сто сімдесят сьомої Кримінального процесуального кодексу України.
За словами прокурора, одинадцятого вересня цього року до Єдиного державного реєстру внесені відомості про кримінальне правопорушення, вчинене Анатолієм Захаренком.
За результатами розгляду заяви громадянки Риндич Наталії Григорівни про погрози її вбивством зі сторони Захаренка Анатолія Петровича. Тому я вважаю, враховуючи нововиявлені обставини, є необхідність при розгляді даного клопотання безпосередньо допитати громадянку Риндич і змінити запобіжний захід Захаренку Анатолію Петровичу з домашнього арешту на тримання під вартою.
Після заяви прокурора між адвокатами сторін почалися дебати. Представник захисту Захаренка наполягав на відкладенні розгляду клопотання.
Ми отримали його процесуальний строк, який ще не минув для того, щоб ми мали належну можливість підготуватися до його розгляду. По-друге, по суті, йде питання про допит особи і відсутнє клопотання про зміну порядку дослідження доказів. Тому, враховуючи зазначене, ми вважаємо, що підстав, передбаченим чинним законодавством, розглядати клопотання на сьогоднішній день немає.
Адвокат потерпілої сторони зазначив, що за законодавством України розгляд такого клопотання відкладати не можна.
Стаття сто вісімдесят шоста Кримінально-процесуального кодексу України визначає, що розгляд такого клопотання є невідкладним. При цьому встановлено обмеження розглянути клопотання повністю протягом сімдесяти двох годин.
Відкладення на раніше узгоджену дату не відповідає вимогам статті сто вісімдесят шостої чинного Кримінально-процесуального кодексу України.
У зв'язку з цим представник потерпілої сторони вимагав призначити судове засідання впродовж сімдесяти двох годин. Однак через завантаженість суду часу не знайшлося. Отож, клопотання про зміну запобіжного заходу обвинуваченому розглянуть на раніше запланованому судовому засіданні вісімнадцятого вересня. Доти Анатолій Захаренко залишається під нічним домашнім арештом. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал С К один.
Найсолодше селище в Житомирській області. Так відгукуються про Червоне Бердичівського району, адже тут працював цукровий завод династії Терещенків, а їхня садиба, розташована у цьому ж селищі, відома на весь світ.
Палац в Червоному здавна викликає зацікавленість і занепокоєність, бо це унікальна пам'ятка історії, пам'ятка архітектури. Ну, взагалі, це перлина, перлина архітектури у нас на Житомирщині. Збудований він Адольфом Грохольським у тисяча вісімсот п'ятдесятому — п'ятдесят першому роках. Будував він цей палац для своєї другої дружини.
Згодом палац викупила родина Терещенків і з тисяча дев'ятсот п'ятого року частково перебудовувала споруду під себе.
Вони добудовують Т-подібний корпус до будівлі, терасу з гербом, яку ви бачили, перехід до будинку для прислуги, а також розкішну терасу-галерею з балюстрадами. Ось ми зараз з вами прямо стоїмо в цій розкішній терасі галереї. Погляньте, балюстради. І Три грації – це фонтан, оригінал якого в Луврі і знаменита копія в Червоному стояв відразу напроти цього маєтку. Ну і якщо так більш ширше, ось фото, це ж саме, тільки в більшому форматі.
Родзинкою палацу було його серце – театральна зала. Наразі з її вигляду можна лише уявити, як розкішно виглядала ця кімната. Розповідають, що на цій сцені виступали відомі виконавці та навіть показували так зване кіно.
Ви тільки зверніть увагу, тут є оркестрова яма, будка для суфлера. А тут були дві люстри з венеціанського кришталю. Тут виступав видатний оперний співак Федір Шаляпін. Це і старожили розповідали, це й документально засвідчено, що кріпилась кінокамера до літаків, літак, облітаючи все навколо, знімав на відео. І потім ці перші кінострічки були показані тут в Червоному на цій сцені.
У палаці Терещенків були мармурові вестибюлі, меблі з дорогоцінних порід дерева, коштовне каміння та картини голландської школи митців. Однак згодом це все було розкрадено. Та це не єдина причина, що змінила вигляд маєтку.
З приходом до влади більшовиків після дев'ятсот сімнадцятого року палац було націоналізовано, але в тому палаці не придумали нічого іншого, як зробити притулок для безпритульних дітей.
Е, І в тисяча дев'ятсот восьмому році, чи то випадково, а деякі люди кажуть, що і спеціально ті діти ті були чимось незадоволені, вони той палац підпалили.
Згодом палац відновили та облаштували там училище, де готували працівників для цукрового заводу. Вдруге маєток сильно постраждав під час визволення Червоного від німецьких загарбників у тисяча дев'ятсот сорок третьому році.
Ось тоді вже палац цей майже вигорів дощенту. Він багато мав дерев'яних конструкцій, і коли декілька авіабомб чи снарядів потрапили на дах, згоріло майже все, все дерев'яне обладнання. Його відбудовували, але далі вже для потреб П Т У, яке організували після війни, професійно-технічне училище.
Та тоді архітектори впроваджували у палаці радянський стиль. Варто згадати, що Терещенко перетворив Червоне і на колиску літакобудування в Україні, бо ж мав неабияку пристрасть до авіації. Тож тут також збереглися будівлі, в яких колись конструювали літаки.
Федір Федорович Терещенко, маючи пристрасть до повітроплавання, втілив свою мрію в життя саме тут, у нас, на Червоненській землі. З тисяча дев'ятсот дев'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий роки у цьому приміщенні, де ми сьогодні, де зараз ми знаходимося, розташовувалися майстерні літакобудування.
Цей палац ще можна врятувати від руйнування, але заважає те, що маєток у приватній власності. Зараз тут знаходиться Свято Різдва Христового жіночий монастир, підпорядкований Житомирській єпархії. З приводу цього кілька років тягнеться судова тяганина.
Бердичівська окружна прокуратура у дві тисячі двадцять першому році встановила, що з державної власності протиправно вибула пам'ятка архітектури дев'ятнадцятого століття. Мова йде про садибу українських промисловців-цукровиків та меценатів Терещенків, що у селі Червоне Андрушівського району. Зокрема, історична будівля площею майже п'ять тисяч квадратних метрів поза волею держави перейшла у приватну власність релігійної установи.
Це відбулось без погодження уповноваженого державного органу Міністерства освіти та науки України. Тоді прокуратура звернулась до суду.
Будучи послідовними і принциповими у відстоюванні інтересів держави, ми пройшли судові інстанції усіх рівнів, аж до Верховного суду. Верховним судом за участі прокурорів Офісу Генерального прокурора задоволено касаційну скаргу Житомирської обласної прокуратури та скасовано рішення судів першої апеляційної інстанції про відмову прокуратурі у задоволенні позову. Справу було направлено на новий розгляд до суду першої інстанції для прийняття законного рішення на захист інтересів держави. Наразі Господарський суд Житомирської області розглянув справу та задовольнив вимоги прокуратури.
Садибу Терещенків вартістю в сто сім мільйонів гривень судом витребувано з незаконного володіння на користь держави. Що буде далі, поки невідомо, адже монастир прагне апеляції. Однак місцеві передусім мріють про реставрацію палацу, адже він може стати туристичною перлиною не лише Житомирської області, а й усієї України. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.
Проблема незаконних побудов в Україні присутня майже у кожному місті. Люди займають тротуари для своїх магазинів і терас, перекривають проїзди. У Коростені є декілька таких місць. Одне з них знаходиться біля залізничного вокзалу.
Хтось побудував магазин на тротуарі, не проїхати, не пройти. Цей магазин однозначно підлягає знесенню, тому що він сто відсотків не відповідає ніяким будівельним нормам, і хто дозволив його там побудувати, це треба розбиратися.
У центрі міста по Грушевського зараз будують приміщення, яке руйнує єдиний фасад вулиці.
На цій вулиці Грушевського хтось будує магазин, який своїм фасадом вийшов, сто відсотків вже вийшов за червону лінію. Тобто він просто стоїть на тротуарі. І люди для того, щоб пройти, вимушені йти практично бочком.
На території, яка є суміжною до автостанції міста, до дві тисячі десятого року існував проїзд до будинків жителів, яким користувались люди та служби життєзабезпечення та порятунку.
Однак після викупу громадянами Іскандаровими будівлі, яка знаходиться ліворуч від мене, цей проїзд-прохід був перегороджений з обох боків. Поступово громадяни Іскандарови почали розширювати свою забудову і таким чином ще більше зменшуючи, зменшуючи цей територію загального користування.
Перекриття проїзду чинить перешкоду доступу не тільки людям та службам порятунку, а й транспортному підприємству.
Також перекриття цього проходу, проїзду змушує громадян, гостей міста користуватися територією автостанції як місцем цього проїзду, проходу, тобто там хаотичний рух населення, транспортних засобів, що заважає руху автобусів.
Поки наші воїни платять своїми життями та кров'ю за кожен метр української землі, місцеві загарбники користуються моментом і забирають собі території комунальної власності. Товариство «Фактор Актив Інвест» звернулося до суду, щоб домогтися відкриття проїзду та усунення перешкоди транспортній інфраструктурі. Адже автостанція – це і так джерело підвищеної небезпеки для громадян, а за умови, що люди мусять користуватися цією територією як проходом, можуть статися різні автотранспортні пригоди. Відповідачам по справі є сім'я Іскандарових.
Ці судові наші дебати вже тривають майже чотири роки. Експертизою судово-технічною по справі було встановлено, що дійсно Іскандаровими було самовільно захоплено територію загального користування.
Також даний факт був визнаний рішенням суду Коростенського.
Особливістю справи є те, що Коростенська міська рада також виступає відповідачем, а не позивачем, хоча там підтверджують факт, що ділянка є у комунальній власності. Наразі судовий процес має розпочатися, але поки що без прокурора, як захисника інтересів держави. Позивачі ж впевнені, що він має вступити у справу.
Ми звернулися вже два рази до прокуратури Коростенської окружної, до Житомирської обласної, до Офісу Генерального прокурора з вимогою, не з пропозицією, з вимогою вступити в цю справу, тому що, як говорить закон, що державні інтереси повинен хтось захищати.
На засіданні сьомого серпня представники Коростенської міської ради були відсутні. Написали, щоб у суді розглядали справу без них. Враховуючи цю причину, а також те, що позивачі досі чекають відповіді про вступ прокурора у справу, судове засідання відклали.
Справа вже е, триває чотири роки, розглядається. Крапка не поставлена. Сьогодні тільки от почався е, розгляд по суті, який фактично не почався, що дозволить прокурору в цю справу вступити.
Наступне засідання призначено на двадцять шосте вересня. До того часу у позивачів має бути відповідь від прокурора як захисника інтересів держави.
На Житомирщині триває благодійний проєкт «Діти перемоги», ініціатором якого став народний депутат України Арсеній Пушкаренко. До соціального проєкту долучилися і актори Академічного обласного театру «Ляльок», які вирушають до різних куточків Житомирщини з виставами та розважальною програмою, щоб подарувати родинам військових позитивні емоції та відволікти їх від новин про війну. Цього разу завітали до Народицької та Славутчанської громад.
Мене звуть Білочка, а вас? Амелія, Марина, Лєра, Валера і солодка цукерка.
Свята для дітей військовослужбовців відбуваються, і ми дійсно бачимо віддачу, бачимо щасливі дитячі обличчя, бачимо посмішки на обличчях дорослих. Важливо сьогодні для діток наших військовослужбовців, для їх родин зробити це свято, щоб відволікти їх від тривожних думок, наповнити життя хоч трохи позитивом.
Тато маленької Ангеліни певний час перебував на бойових позиціях. Її мама розповідає, то був складний період.
Це було дуже важко, дуже боляче і дуже важко. Не желаю нікому.
Тато Ангелінки зараз удома, але сумні думки не залишають дівчинку. Тож свято допомогло їй згадати, що таке безтурботне дитинство. Адже кожна дитина заслуговує на розваги та сміх. Особливо малечі сподобався головний гість програми – пес Патрон.
Я сильно хочу його побачити хотіла. Розкажи, що ви ще робили? Танцював і співали.
Дітей розважали аніматори, добрі пірати, які проводили конкурси та жартували.
Дуже сподобалось дітям і нам. Дуже цікаво було. Ми були, були під час війни все время тут, і нашим дітям дуже сподобалося, як ото, знаєте, від психолога сьогодні вийшли, їм дуже, дуже добре.
У Словечному провели два концерти, стільки ж і в Народицькій громаді. Зокрема, тут організували й підвіз дітей з Гладковицької громади.
В загальному це вистава буде проходити у двох, два тури. Перший тур зараз у нас знаходиться в залі десь приблизно, скажімо так, сто п'ятдесят дітей. Тобто це діти в основному із сільської місцевості. Другий тур буде діти із Гладковицької громади до шістдесяти дітей і сто з лишнім дітей буде суто по Народицькій громаді, тобто із селища міського типу Народичі. Такі вистави, скажімо так, у нас проходять не досить часто. Звичайно, дуже велика дяка Арсенію Михайловичу, що він це все у нас організовує.
Благодійники планують провести такі розважальні концерти в різних куточках Житомирщини, щоб охопити максимальну кількість дітей військовослужбовців.
Все більше і більше громад долучаються, все більше громад ми охоплюємо. І це тисячі дітей. Представляю, наскільки приємно нашим захисникам отримати фотографії своїх діток і побачити, що про них тут піклуються, що вони тут потрібні, що поки там їхні близькі рідні зі зброєю в руках, тут їхні родини у фокусі уваги, у фокусі підтримки.
Після завершення вистави та розважальної програми усі діти отримали солодощі, а кожен охочий і фото на згадку.